Одне правило гри, яке змінює стосунки з клієнтом. Запам'ятайте одну річ: клієнт не є ваш автоматично. Для того, щоб клієнт став ваш і побудувати з ним довгу систему лояльності, вам потрібно починати з ним працювати не тоді, коли він оплатив рахунок, а вже після завершення проєкту. Тільки коли завершився проєкт, починається справжня лояльність клієнтів. Тому що клієнт – це не транзакція, клієнт – це довгострокові стосунки. Як тільки ви завершили проєкт, у вас починається вибудова з ним постпродажного процесу, тобто процес після продажу. Тільки коли ви нагадуєте про себе, як у вас справи, як ваш проект, як вам написали листа вдячності, запропонували знижку тощо, тільки тоді починаються справжні стосунки з клієнтом. Інакше ви просто одноразовий чек, скористалися вашою послугою і пішли, і забувши про вас. Тому дуже важливо будувати стосунки з клієнтом уже після завершення проекту. Тому якщо ви хочете будувати нормальні системи лояльності, підписуйтесь, будемо говорити про це.